Які крупи ми їмо для схуднення? Я схудла на 12 кг, мій чоловік на 47. І так, почнемо з його улюбленої крупи – це рис. Червоний або чорний, не шліфований. Моя улюблена крупа – це ячка. Думаю, видно, по чиїх смаках ми готуємо. Далі булгур, перловка, гречка, звичайно. Зелену гречку скільки раз я не пробувала, ну, не подобається вона на смак. І королева всіх сніданків – це вівсяна крупа. Рекомендація для початківців, які починають худнути та правильно харчуватися: дайте певний час, і вівсянка стане вашим улюбленим сніданком. Це 100%. Це вже не однією мною спробували. Ну реально, зараз я не уявляю просто сніданків без вівсяної крупи. До речі, ось ця сільпо дуже класна по величині. Я її просто запарюю на ніч кипятком, і вона на ранок виходить ідеально. Ось це ще не вистачає, звісно, кіно. Ну і макарончики. Макарони їмо цільнозернові та з твердих сортів пшениці.